У Верховній Раді зареєстровано законопроект про відповідальність за використання дронів після війни. Логіка ніби зрозуміла, у більшості країн це звичайна практика. Але до чого тут поліція? Автори законопроекту вирішили призначити Нацполіцію як орган обліку. Тобто реєстрацію безпілотників має здійснювати саме поліція. А експлуатація дрона без такого обліку – це вже адміністративне або навіть кримінальне правопорушення. Фактично, МВС намагається отримати монополію на дроновий реєстр, звісно, прикриваючись словами про потужну суспільну безпечну безпеку. Але це ще означає серйозний вплив на динамічно зростаючу галузь, яка розвивається швидше, ніж держава встигає вигадувати закони. Думаю, що не треба нікому пояснювати, до чого призведе участь МВС в цьому процесі.